Вельми шановний колектив Української інженерно-педагогічної академії, шановні студенти, від щирого серця вітаю вас з усіма новорічними святами. Бажаю, щоб усе погане, що було в цьому році, залишилося позаду, а все гарне було перенесено в наступний та приумножено. Це був дійсно непростий рік, але наступний рік буде краще. Все буде навіть краще, ніж ви можете собі уявити. Тому зі святами вас і побачимось в наступному році.